Вітаю вас на каналі Bushcraft Ukraine. І сьогодні у нас черговий металокоп з Аською двісті п'ятдесят і катушкою Nel Tornado. Зараз ми її зберемо та вирушимо на поле. Ось така у нас катушечка. Я думаю, ви її бачили з минулого відеоогляду. Зараз дістанемо тільки прибор. Ось наш прилад. Ось наша катушечка. І зараз ми з нею спробуємо знайти якісь цікаві монети. Тьма. Ну що ж, ми вже знаходимося на полі. Прибор я зібрав, зараз ми його увімкнемо. Все увімкнулося. І будемо трішки шукати, що у нас тут є. Поки що тиша. Прибор поставив на коін. Шукаємо монетки і всякі різні цікаві речі. Увімкнусь, якщо щось знайду. Тут у нас б'ється ось такий сигнальчик. Трішки непонятний, нечіткий. Зараз ми його розкопаємо і подивимося, що тут у нас є. Знайшов якийсь дивний шматок, дивної форми і дивного сплаву металу. Вже вдома помиємо, скоріш за все, що свинець, судячи по кольору металу. Помиємо та подивимося на нього детальніше. Ще дізнався, що коли катушка за щось зачіпається, вона дає неправдивий сигнал. Типу, типу там щось є таке цікаве, і ти хочеш це вже розкопати. А коли ти повертаєшся знову туди детектором, там вже нічого нема. Тому не всі сигнали дійсні. Черговий незрозумілий сигнальчик, слабенький. Ну, думаю, копнем його, бо сьогодні і так не, не сильно багато сигналів. І часу не надто багато. Тому зараз копнем, подивимось, що там у нас. Дивно, але цей сигнал зник і показує, що там у нас якась чермет.
Бачите, що там пробка. Як думаєте, копнуть його? А давайте копнемо, подивимось, що там за пробочка така може бути і давати такий сигнальчик. Однією рукою це, звісно, не сильно зручно робити. Лишаємо цей сигнал, ямочку прикопали і йдемо далі, бо там щось геть зовсім не зрозуміло. Нечіткий сигнал. Не хочу втрачати на нього свій час, тому йдемо далі. Тут у нас ось така краса, ліс, посадочка і дощик маленький накрапує. А ми далі шукаємо. До речі, не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк цьому відео та написати коментар. Я буду вам за це максимально вдячний. У нас вже почалось полювання. Ось тут дивіться, дивіться, який чіткий гарний сигнал. Зараз ми його копнемо і подивимось, що тут у нас. Ось тут, бачите. Зараз копнемо і глянемо, що там у нас. Бачите, дивіться, що я викопав. Якийсь великий шмат металу, а воно мені б'є, що там монетка. Підкажіть, може хтось стикався з такою проблемою? Що це може бути? Ось такий шматочок. І ось на такій глибині тут приблизно на штик. Десь така ямка. Дістав такий шматочок металу. І чомусь він бився як монета. Можливо, якийсь уламок. Тут ось видно різьбу ще з Другої світової війни такий шматочок. Але чому він б'ється як монета, ось це мене цікавить. Підскажіть, будь ласка, в коментарях, що я роблю неправильно. Е, чесно сказати, в мене немає слів, але здається, я викопав щось схоже дуже на монетку якусь. Ху-ху-ху. Ось такий звук воно дає гарнесенький. Зараз ми акуратненько її чухнемо.
Щось на ній. Е... Блін, чого я не взяв воду? Там щось є. Там щось написано. Це, це просто піпець. Щось проглядається, але зараз я спробую її очистити, щоб подивитися. Там надписи якісь видніються. Скоріше за все, що це дійсно якась монета. Уявляєте? Або якась пломба. Щось незрозуміло. Фух. Мені вдалося її трішки очистити. І ось таке тут е- набито. Підскажіть мені, будь ласка, що це може бути? Ось такі знаки дивні. Чи це пломба якась звичайна, чи це монетка, тому що виглядає так, як якось там чешуйка, чешуйка, знаєте? Щось типу чешуї. Я ось не можу зрозуміти, це, чи це мені монета попалась, чи це якась пломба дивна. Я недавно копаю, тому не знаю. А з іншої сторони ось такий дивний знак. Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я, чесно, не знаю, що це. Якщо це дійсно монетка, це буде круто. У мене ще один такий красивий сигнальчик. Ну я ще, правда, після тієї знахідки не можу відійти. Тут усе, правда, фонить. Ну зараз ми її копнемо і також подивимося, що тут. Я знайшов ще одну. Уху! І це вже сто процентів, що це якась монета. Це сто процентів якась монета. Тут я, чесно, я шокований. Зараз фокусую, бо... Фух, оце nel Tornado, блін, оце nel Tornado.
І сигнал такий чіткий був. І, і я шокований. Просто шокований. Буквально десь метрів тридцять одійшов від цього місця і знову монетка. Щось, щось тут сталося дуже страшне. У, вже хочу її помити і показати вам, що це за монетка. Ось тут я її викопав. Nel Tornado. Чуєте, який звук? Гарнесенький. Я вам все покажу, хлопці і дівчата, все покажу, що я знайшов. Ну, однозначно, це не пломба. Вау! Я навіть не очікував таких знахідок сьогодні. Черговий сигнальчик. Чітко б'ється. Зараз будемо копати і дивитися, що там у нас. Ось також якась дивна знахідка. Щось незрозуміле. Але по кольору ніби бронза. І є якісь рисочки. Звук ось такий дає. Заберемо вдома, помиємо, подивимось, що це може бути таке. А поруч була друга частина цієї невідомої речі, яку ми знайшли. Вдома складемо її і подивимося, що це може бути таке. Якісь цікаві такі смужки, бачите, на них є. Можливо, це вже щось сучасне. Дома подивимось. На сьогодні наш металокоп уже закінчується, і з такого цінного це дві знахідки. Ось такі дві подібні до монетки і ось такі дивні шматочки. Я їх зараз помию та покажу їх чистенькими, коли прийду додому. А ви, будь ласка, в коментарях напишіть, що це може бути. Тому що я не сильно досвідчений у цих питаннях, тому було б дуже цікаво дізнатися у вас, що це, чи дійсно це монети, чи ні. А вам я дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, якщо ви хочете, щоб більше таких цікавих відео виходило, щоб я частіше виходив на коп. Тому, будь ласка, підписуйтесь, підписуйтесь активніше, і буде вам результат. Всім до зустрічі!